Триває реєстрація на мультипредметний тест. Про його нововведення розповідає заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. У студії працює Руслана Кравченко. Насамперед хотілося б запитати, скільки учнів вже зареєструвалися на проходження тесту, які темпи взагалі реєстрації, чи вони зараз сповільнилися і чи немає проблем із цією реєстрацією?
Ну, проблеми з реєстрацією бувають, що ж мова йде про, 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 про комп'ютери, а вони дуже часто є такі трошечки непередбачувані, тим більше, що в нас є такі північні друзі в лапках, які люблять час від часу а, нам позаважати. Але у нас на сьогоднішній момент є понад двісті тисяч осіб, які зареєстровані на е, мультипредметний тест. А, реєстрація триває, вона триватиме до а, середини квітня місяця. Відповідно, ми рухаємося в нормальних темпах. Минулого року, я нагадаю, у нас було двісті шістдесят тисяч зареєстрованих. Приблизно ми таку саму і цифру очікуємо цього року.
Якщо деякі учні і учениці просплять, забудуть і все-таки не подадуться до одинадцятого квітня, чи буде там ще якийсь період, коли можна все-таки ось податись на цю реєстрацію?
Давайте ми не будемо заїкатися, не потрібно проспати, потрібно учні, учні в нас і випускники одинадцятого класу в нас відповідальні, а всі знають, що до одинадцятого числа потрібно зареєструватися і будуть реєструватися. Будуть винятки, будемо винятками займатися окремо, але насправді ми маємо розуміти, що маса нас абітурієнтів мають зареєстровані бути до одинадцятого квітня, і, в принципі, ця інформація поширюється достатньо так активно у всіх школах країни, тому думаю, що проблем з цим не буде.
Коли чекати на запрошення на сам тест?
А оце буде залежати від того, чи ми, чи мова йде про випускника цьогорічного, чи минулорічні, тому що у нас є можливість писати національний мультипредметний тест, якщо особа не закінчила цього року школу, а, наприклад, закінчила попередніми роками і хоче все-таки вступити у вищу освіту, а я нагадаю, що Ен Ем Те є обов'язковим для вступу у вищу освіту. Відповідно, наприклад, якщо це випускник двадцять другого, двадцять першого чи раніших років хоче писати Ен Ем Те, вони будуть писати в першу чергу, для того, щоб дати нашим вступникам цього року е, можливість завершити повністю своє повноцінне навчання до кінця травня. А, відповідно, травень місяць відпра-, є для тих, які е, закінчили раніше, а наші випускники цьогорічні а, будуть здавати, ну, кінець травня, початок червня вже почнеться основна сесія.
Розкажіть про найбільші зміни цьогорічного Ен Ем Те, тому що їх багато, як на мене, так, тут і збільшилася кількість предметів, і, і зараз не в одну, і не в дві зміни, як торік будуть складати тест учні, а в одну. От чого очікувати вступникам цього року?
Ну, насправді, дивіться, вступники цьогорічні пишуть цей тест, ен ем те переважно пишуть один раз, тому вони не мають з чим порівнювати, а, а, а ми з вами дивимося і кажемо, от які там зміни. Факт того, що цього року найбільше, найбільше таке нововведення є в те, що тест складатиметься з чотирьох предметів, три обов'язкові плюс один на вибір. Обов'язкові предмети – це українська мова, це історія України і це математика. Це три тести, які будуть обов'язковими, а далі є на вибір, ну, переважаюча більшість, насправді, приблизно половина зараз записалися на англійську мову як четвертий предмет, а далі є інші іноземні мови, є фізика, хімія, біологія, географія, українська література. Це ті предмети, з яких можна обирати четвертий предмет. Далі це все, ці всі чотири предмети складаються в один день, відповідно, по годині на кожен предмет і двадцятихвилинна перерва між другим і третім. Мова йде про те, що це фактично така форма зе ен о, якщо хочете. На жаль, ми змушені перейти від системи зовнішнього незалежного оцінювання традиційної, яка вже була відпрацьована ще до двадцять другого року, до формату національного мультипредметного тесту. Це зумовлене питаннями безпеки. А я думаю, що ми всі розуміємо, що коли стара система існувала така, що вся країна писала, умовно кажучи, українську мову в один день. А це означало, що двісті тисяч учнів збиралися в один день для того, щоб написати е, тест. Це ми в сьогоднішніх безпекових умовах такого формату не можемо собі дозволити. Відповідно, ен ем те пишеться меншими групами, а, і він мультипредметний. Так що за одне, за один час, е, чи за, за, за один, там, в один період, а учень пише всі чотири предмети по годині на кожен предмет. І нагадаю, власне, що є перерва між другим і третім предметом. Це важко, з одної сторони, але з іншої сторони, це хороша підготовка до того, що є якісна вища освіта. Освіта не буває легкою, тому, якщо вона якісна, тому це насправді і є, є правильний підхід, на нашу думку.
А ось це збільшення предметів і збільшення годин на проведення ен ем те, чи не буде це навантаженням для учнів?
Ну, я ж щойно сказав, це навантаження для учнів, так.
Так.
Але давайте так, мова йде про чотири години, так?
Так.
В університеті ми так чи інакше вчимося парами, відповідно, по півтори години на, на раз, і дуже часто може бути таке, що є три пари підряд. Відповідно, чотири з половиною години – це абсолютно нормальна ситуація для, для будь-якого студента. Так що так, це, це важко, очевидно, але ем, ну, от така безпекова ситуація, яка є в країні на сьогоднішній момент, обумовлює те, що нам потрібно мати е, такий підхід, де ми меншими групами будемо збирати студентів.
чи радше абітурієнтів. Ну і, очевидно, чотири предмети на сьогоднішній день, я хочу нагадати, навіть не дотягує нас, на жаль, ще до е, системи, яка існує по всій Європі. А я нагадаю, що по всій Європі для того, щоб вступити в заклад вищої освіти, особа має здати п'ять предметів. Відповідно, так звана матура, яка складається переважно із трьох обов'язкових і двох е, вибіркових предметів. Ми до цієї системи дійдемо, але, мабуть, вже дійдемо після того, як отримаємо нашу нам бажану перемогу в цій війні.
А чи вплинуло от на кількість і збільшення цих предметів дослідження якості освіти ПІСА, яке було проведено наприкінці минулого року, і, зокрема, на те, що до основних предметів додали математику?
Я думаю, що тут комплексно можна говорити. Це не є просто, що от, от в нас є, у нас є результати ПІЗи і відразу треба додавати четвертий предмет. Ні. По-перше, результати ПІЗи показують результати, ну давайте так, тестування ПІЗи було шістнадцятирічних, п'ятнадцяти-шістнадцятирічних наших учнів, а воно проводилося в двадцять другому році. Я думаю, що ми всі пам'ятаємо, які, який був стан в країні в осени двадцять другого року з блекаутами, з постійними там бомбуваннями і так далі. А, але що тут важливо зазначити, що це остання когорта, яка не проходила реформованої нової української школи. Це остання когорта наших учнів, які ще проходять за старою системою підготовки. І очевидним є те, ці результати ПІЗи показали, що нам необхідно якнайшвидше реформувати шкільну освіту. Ми вже почали її реформувати, вона дійшла, ми вже дійшли сьогодні до сьомого класу, а відповідно мова йде про чотирнадцятирічних, і наступні результати ПІЗи будуть показувати, очевидно, інші вже результати ті, тих дітей, які пройшли по нових програмах. А зараз ми побачили результат, на жаль, достатньо плачевний, а тих учнів, які ще проходили за старою нереформованою програмою. А це учні, які, на жаль, відстають насправді не в питаннях математики настільки, як у питаннях читання і сприйняття текстів. Тому дуже правильно, що в ен ем те є чотири предмети. Випускник школи, який претендує на вищу освіту, має бути грамотним і в писанні, читанні, має розуміти власну історію і, очевидно, так само має мати знання з математики.
Я нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо, і з нами на зв'язку заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Хочу поговорити ще про такий важливий аспект, як повітряна тривога, яка може статися у день складання ен ем те. Що тоді робитимуть учні? Вони спускатимуться в укриття?
Саме так, вони спускатимуться в укриття. В багатьох випадках ми намагаємося робити таким чином, щоб центри тестування були в місцях, які вже є в укриттях, але це не завжди вдається. Є перерва в тесті на період, на період при потребі на період повітряної тривоги. А і відповідно, якщо це тривала повітряна тривога, тоді може бути а, повністю перерваний, перерване тестування і перенос, перенесеться тоді, переноситься тоді ем, тестування на інший день. А переважно це буде в, вже в другій сесії, додатковій сесії тестування, яка відбудеться в липні. Але наступ... минулого року у нас, слава Богу, було таких відносно мало переносів. Ну, будемо дивитися, як буде цього року. Ми намагаємося все-таки забезпечити більшість центрів тестування таким чином, щоб вони вже були в укриттях, а, але це не завжди просто фізично, фізично є можливості в, по всій країні це зробити.
Так, я читала відгуки батьків із Харкова, і вони дуже переживають через те, що в Харкові, наприклад, багато лунає повітряної тривоги, на жаль, і от вони саме і за це хвилюються, чи зможна буде скласти цей Н М Т без тривог.
І, і тому в Харкові якраз, в Харкові, в Запоріжжі, в Миколаєві, в тих містах, які є в нас найближче до лінії зіткнення, які, на жаль, постійно піддаються обстрілам рашистів, а ми намагаємося забезпечити максимально центри тестування, які вже є в укриттях, для того, щоб абітурієнти могли без, безперервно скласти свій тест в безпечних умовах.
На вході в аудиторію працівник цьогоріч, працівник поліції перевірятиме учасників металошукачем. Від цього питання, що не можна брати з собою на іспит?
Не можна брати зі собою будь-що, що може бути використано для неправомірного чи там недоброчесного складання іспиту. Це означає, що якщо ми, очевидно, говоримо про математику, то, для прикладу, якщо є телефон, то він має бути складений в місці, в аудиторії, який є, ну, на видимому місці, але не в доступності до абітурієнта, який складає тест. Мова йде про те, що ми хочемо забезпечити максимально доброчесне складання національного мультипредметного тесту, щоб люди всі отримали рівні, рівний доступ до вищої освіти відповідно до своїх конкурсних можливостей. Давайте не будемо тут уточнювати, що можна і не можна. Треба складати тест чесно.
Так. Коли можна буде дізнатися результати цього тесту і чи є якісь зміни цьогорічні, пов'язані із балами Н М Т?
З балами Н М Т немає якихось змін конкретних, крім того, що є чотири, чотири предмети, які враховуються. Вага предметів визначається в залежності від спеціальності, на яку подається абітурієнт. А стосовно того, а стосовно, мається на увазі, вага кожного, кожного предмета визначається на, на, на базі спеціальності. А е, результати висвітлюються в е, персональному кабінеті е, кожного вступника. Відповідно, повідомлення буде е, наприкінці, коли, коли сесія Н М Т завершиться, всі будуть повідомлені стосовно своїх балів.
Чи є конфіденційна інформація, де учні здаватимуть це тестування?
Конфіденційна в розумінні чого? Чи ми її розголошуємо для того, щоб, щоб рашисти її бомбили?
Чи, та, чи ви розголошуєте?
Ну, очевидно, ні. А е, приходить інформація на кожному абітурієнту, приходить інформація, де, е, в якому місці конкретно має бути тестування і на який час е, потрібно прибути. Е, ці центри, центри тестування ми, очевидно, не розголошуємо е, з е, огляду на безпеку, але це не є там засекречена інформація. Я думаю, що в даному випадку, на жаль, е, вона буде відомою, тому що це так чи інакше є заклади освіти переважно. Ну, але, але ми намагаємося цього не робити таким чином, щоб воно було, ну, з огляду на безпеку, це точно не публікується в там якихось відкритих, відкритих доступах чи відкритих джерелах.
На сам кінець не можу вас не запитати про проєкт МОНу «Школу офлайн», яку нещодавно презентував ось буквально днями Оксен Лісовий. Тобто найближчим часом онлайн шкіл в Україні поменшає, наскільки ми розуміємо.
Так, ми, ми працюємо над тим, щоб максимально е, забезпечити укриття для кожного учня, е, для кожного студента. Е, з цим є пов'язані величезні витрати, е, величезні кошти, тому що в даному випадку, самі розумієте, мова йде про капітальні, капітальні витрати. Те, що, те, що було зроблено сьогодні для, для, за останні два роки для того, щоб забезпечити е, тимчасові укриття, для того, щоб забезпечити а, ті, ті можливості, які є з підвалами і так далі, а, ну, це, це зроблено те, що можна. Але, очевидно, війна зараз затягується. А ситуація з безпекою є, м'яко кажучи, не найкраща. Ви бачимо, я думаю, що кожен українець відчуває, що ракети летять, шахеди летять, а наша, наше завдання – це забезпечити безпеку наших учнів і забезпечити якісну освіту, а при тому, при тій безпековій ситуації, яка є. А якісна освіта потребує не онлайн, а потребує фізичного, ем, фізичної близькості викладача чи учня з студентом чи з, перепрошую, викладача чи вчителя з студентом чи з учнем. І, відповідно, ми намагаємося перейти в офлайн, наскільки можливо. Регіони дуже різні. В Харкові, ще раз кажу, в Запоріжжі, в Миколаєві це буде набагато важче зробити, ніж, наприклад, в Франківську чи в Чернівцях, чи, чи в Житомирі, чи в Вінниці, але нам потрібно на сьогоднішній день максимально забезпечувати офлайн навчання в е, безпечних місцях, в укриттях. Це потребуватиме величезних коштів, величезних капіталовкладень. Над цим зараз працюємо.
До слова, перша підземна школа вже відкриється цього понеділка в Харкові. Вчора її презентували журналістам. Е, Наскільки багато буде цих підземних шкіл в Україні і взагалі е, як навчатися в цих підземних школах? Чи буде якась відмінність, можливо, для учнів від звичайних шкіл? Тобто в цих підземних школах перерв на повітряну тривогу не буде, правильно?
Ми намагаємося зробити максимально, дивіться, знову ж таки, скільки буде таких шкіл, як вони будуть розгорнуті, це питання, які зараз розробляються і уточнюються. Очевидно, для нас є пріоритетні великі міста, які є під постійною загрозою від балістичних і інших ракетних атак. Відповідно, Харків, Запоріжжя, Миколаїв. Це три міста, які в нас на сьогоднішній день є в, ну, під постійними обстрілами. Ми розуміємо, що е, якість навчання потребує е, під землею, якість навчання потребує е, максимального наближення до того, щоб було над землею. Відповідно, контакт між вчителем і учнем, і е, між учнями між собою є надзвичайно важливим. Е, і ми намагаємося створити цю атмосферу таку, щоб вона максимально, чи радше, вибачте, мінімально відрізнялася від нормальної школи. А наскільки це можливо буде зробити, буде залежати від капіталовкладень. А це великі, великі кошти, які мусять бути в це вкладені. А, і ми маємо розуміти, що на сьогоднішній день основа наших, основна частина наших податкових зборів в країні йде на Збройні Сили України, які забезпечують нашу безпеку повсякденно. А відповідно мова йде про певну залежність від донорів. Працюємо над тим, щоб західні донори з розумінням поставилися до того, що наша безпека наших дітей має бути так само і в їхньому пріоритеті.
Це була розмова із заступником міністра освіти і науки України Михайлом Винницьким. У студії працювала Руслана Кравченко.